Окей, всім привіт в цьому чатіку. Нарешті ми дочекалися огляду, про який я вас питала в інсті. Питала, чи хочете ви косметику від ХЕЙЛІ Бібер побачити у справі, в тому, як вона працює. Насправді, багато хто написав, що їх цікавлять лише там рум'яна або лише блиски. Я хочу подивитися на бренд комплексно, тому що я, наприклад, хотіла потестувати саме догляд, тому що саме догляд мене зацікавив найбільше, коли він тільки вийшов. А якщо ви не знали, косметика Хейлі починалася саме з доглядових засобів для шкіри. Я знаю, що ви теж це бачите. Знаєте, що смішно? Я, щоб бачити себе, у телефоні поставила отак собі дзеркало. Тому я періодично дивлюся на фон. Мене обсипало, як малу дитину, я не знаю, як підлітка. Не хочу грішити на догляд від ХЕЙЛІ Бібер, яким я користуюся вже 3 дні. Тому що і до цього в мене вже почалися висипання, тобто я думаю, що проблема не в цьому, скоріш за все через те, що я зараз змінюю своє харчування. Що я замовила? Давайте спочатку поговоримо про те, взагалі, де я замовила косметику, як я замовила, скільки всього я замовила, чи є в мене тепер що їсти після таких витрат, запитайте мене. Отже, по-перше, ця посилочка приїхала до мене з Америки. Я просто пішла на сайт NP Shopping. Це, якщо що, не рекламна інтеграція цього сервісу, я просто періодично ним користуюся. Просто пішла на сайт, там ви можете створити собі американську адресу, на неї замовляти посилки в Америці, а далі вже з цієї адреси NP Shopping забирає посилки і пересилає їх в Україну, ви платите за доставку. Посилка доїхала до мене десь за тиждень, може трошки більше, ну приблизно от в таких термінах. Зараз поставлю вам тут розпаковку на фоні, як я її розпаковувала. Мінімалістичний дизайн, екологічна типу упаковка у всього. Дуже симпатично, дуже естетично, я не можу нарікань ніяких додати до цього. Тобто все виглядає пристойно <laughs> на свій бюджет. Єдине, що, до речі, я не знайшла ніякого чеку всередині. Його тут немає. Я не знаю, в чому причина, чи кладуть в Америці кладуть чеки чи ні у посилки. Зовні його теж ніде не було. Можливо, це сервіс NP Shopping їх якось забирає, відкриває, я не знаю. Відкрила на планшеті сайт ХЕЙЛІ Бібер. Він виглядає насправді дуже мінімалістично, знову ж, все модно. Зараз бренди намагаються копіювати стиль цього бренду, тому що він дуже хайповий, його класно пропіарили піарщики у Хейлі, дай Боже. Тут видно всі продукти, які можна замовити. Що я замовила? Я замовила 4 блиски за $65. Я замовила 2 відтінка рум'ян за $24. А також я замовила 2 продукти, які мене дуже цікавили. Це молочко для обличчя за $30 і флюїд крем за теж $30, тобто в сумі 30 плюс 30 – 60, плюс 60. Ви бачите цифру на екрані, не хочу її озвучувати. Це моє персональне рішення, спровоковане травмою.
Почнемо ми наш огляд з доглядових засобів. Я вам буду показувати, як я їх наношу. Користуюся я цими засобами вже 3 дні. Декоративними засобами ти можеш одразу скласти враження про те, як вони лежать і все таке, як вони виглядають на обличчі. Догляд все ж треба тестувати трошки довше, щоб зрозуміти, як твоя шкіра на нього реагує систематично, якщо наносити його. Можете подивитися на мою шкіру до нанесення засобів. Просто вирішила засняти, як вона виглядає, процес нанесення і те, як виглядає шкіра після. Спочатку я наношу молочко. Через нього я, власне, і хотіла робити замовлення в Rhode. Я дивилася купу інфлюенсерок, які наносили це молочко, і в них шкіра виглядала просто як глазурований пончик, гладенька, сяюча, приємна. От прям видно, що вона сяє зсередини. Це молочко. Якщо ви колись користувалися молочком, ви знаєте, як це працює. Це молочного кольору рідина. Конкретно ця без аромату, хоча є присутній такий легесенький фльор хімози. От знаєте, як неначе тут не мало бути ніякого взагалі аромату, але залишилось трошки хімічного з виробництва. Молочко залишає після себе шкіру такою сяючою дійсно, як неначе трошки вологою, слизькою. Мені на осінь-зиму такий ефект супер, тому що в мене зараз зневоднена шкіра, але на літо точно ні. І взагалі, коли в мене супер жирна шкіра, цей засіб мені, певно, спровокував якісь ще більші висипання. От зараз, коли стає більш прохолодно, я буду з задоволенням користуватися, тому що знову ж в мене зараз шкіра зневоднена, я хочу ось цей ефект трошки вологості на обличчі. Я думаю, що це молочко б класно підійшло дівчатам з нормальною тире сухою шкірою. Далі я наношу флюїд, і насправді це просто, як знаєте, зволожуючий крем, ось його активні речовини. Вони мені подобаються всі, окрім однієї. Ніацинамід – супер, пептиди – вообще клас, гіалуронова кислота – супер-пупер.
Marula oil.
Типу, я не люблю олії у кремах, вони мені провокують, як правило, закриті там комедони, різні там забиті пори.
Що?
В даному випадку у цього крему дуже легка консистенція, я не відчуваю поки, щоб він мені щось забивав, і в цілому він як тане на обличчі, теж залишає приємний такий напіввологий фініш.
Да.
Але, ну, це просто звичайний зволожуючий крем. Чесно, я б не повторювала його.
Нього.
Гарне пакування, але є також до пакування маленька претензія. Оця кришка велетенська, вона велика, і коли ти, наприклад, до цього наносив молочко для обличчя, в тебе трошки слизенькі ручки. От її отак знімати це насправді важкувато, тому що вона слизька, вона доволі таки щільно прилягає до корпусу. Трошки можеш постояти, помучитися, перш ніж ти відкриєш цей крем. Ось такого комбо от мені восени прям достатньо, більше зволоження мені не треба, тому що вони доволі таки інтенсивні. Зараз я зроблю макіяж, не знаю, можливо, поставлю вас на таймлапс, поки буду його робити, щоб показати вам трошки того, як це буде виглядати. І після цього ми будемо тестувати рум'яна і блиски для губ.
Ну що, макіяж готовий, я зробила свій звичайний мейк. Єдине, що я не додала, це кремові рум'яна, скульпторінг та не закріпила все пудрою, тому що нам потрібна незакріплена шкіра.
Ну, власне, тому що ми зараз будемо нарешті тестувати рум'яна. Це один з найновіших продуктів у Rhode. Вони коштують $24 за одну таку рум'яшку. Я думаю, ви десь на просторах інтернету вже бачили пакування цих штучок. Вони позиціонують себе як Pocket blush, тобто ви можете покласти це у кишеню і, типу, оновлювати свій рум'янець. Хоча я, типу, не бачу, щоб вони були сильно компактними.
Дивіться, яка туба.
У мене в кишеню воно не влізе.
Також тут достатньо немало продукту.
Хоча, знову ж, для такого велетенського пакування не знаю, наскільки логічно робити таку кількість продукту. Хз.
Рум'яна я придбала у двох відтінках – Freckle і Piggy. Freckle – це як ластовиння, типу це такий пригорілий трошки відтінок. Він не найпопулярніший з усієї серії, але він мені здався дуже цікавим, тому що він теплий. І знову ж ви знаєте, що в мене є нова обсесія на теплі кольори. Також я придбала дуже відомий відтінок Piggy. Це ніжно-рожевий колір, хоча коли я його замовляла, я собі уявляла його трошки інакше, більш таким світло-рожевим. Кажуть, що формула дуже класна і дуже легко розташовується. Зараз перевіримо. На цій стороні я буду наносити відтінок Piggy, на цій стороні буде відтінок Freckle. Я буду розташовувати все ось таким пензликом.
Ой, я навіть не знаю, певно, прям з тюбіку.
О, в них така прям консистенція, знаєте, ковзає по шкірі. Пробую розташувати прибиваючими рухами. Дуже ніжний, свіжий відтінок рожевого. Я не знаю, чи вам видно, але трошки поблискує, прям трошки сяє. По відчуттях не липка текстура, тобто вона, знаєте, не як блиск для губ. Є такі рум'яна, які після себе залишають липкий, липкий фініш. Дам ще кольору, хочу, щоб ми максимально яскраво побачили ці рум'яна. Ну, це красивий відтінок. Для білявок, таких, ну, як я, світліших навіть, мені здається, це буде прям суперський відтінок. Між цим та другим відтінком я буду обирати, який собі залишити, тому що інший я хочу продати, певно. Але цей вже дуже-дуже серйозну заявочку зробив. Він на мені дуже класно виглядає. Поїхали. Другий відтінок, який називається Freckle. Ой, ой!
Оці пакування!
Такий прям теплий відтінок цеглини. Я таке люблю, мені такі відтінки подобаються. Ну, по формулі вони такі дуже слизенькі, тануть на обличчі. В нього якось більше пігменту, чи це через те, що він просто більш темний. Знову ж додам ще трошки, щоб інтенсивність прям побачити. Він схожий на мої тіні. Розташовуються вони супер. Хейлі радить розташовувати пальцями. Я пальцями дуже рідко розташовую взагалі що-небудь. Я майже ніколи не використовую пальці. Завжди або спонжик, або пензлик. Просто щоб відчути текстуру, пальчиком візьму. Ну вони, знаєте, як вершкове масло, тануть прям. Вони фіксуються, мені здається, на обличчі. Тут я чіпаю, тут все сухеньке, значить, воно вже зафіксувалося. Я не знаю, який мені більше подобається, навіть, чесно кажучи, обирати складно. Рожевий з одного боку такий цукерочковий, теплий мені просто зараз і під макіяж підходить, і підкреслює колір очей. Що можу сказати про ці рум'яна? Вони
Прикольні, вони класно тануть на шкірі, вони гарно розташовуються. Чи є альтернатива цим рум'янам? Повно. Мені здається, дуже багато зараз кремових рум'ян достойних. Вони хороші, якщо вам подобається Хейлі, її косметика, чому би ні? Але правда класні, і сяють класно, і кольори класні, розташовуються легко. Я подумаю, які собі залишити. Спочатку думала, що точно Пігі залишу, потім думала, що точно Freckle залишу. Зараз вже не знаю. <laughs> Напишіть, будь ласка, який колір мені більше пасує.
Також вирішила записати апдейт після тижня користування цими рум'янами. Поки що використовую обидва відтінки. Для початку як базу використовую відтінок Freckle. Мені подобається ці рум'яна розташовувати саме спонжиком, до речі. Завдяки тому, що цей відтінок доволі таки насичений і теплий, він також працює як трошки бронзер і допомагає мені наче відконтурувати обличчя.
Речі.
Відтінок Piggy я використовую ближче до центру обличчя. Я, до речі, помітила, що в нього більш сяючий фініш, ніж у Freckle. І нарешті найголовніше, для чого я роблю цей апдейт, ці рум'яна дуже класно нашаровуються поверх пудри. Рідко які кремові рум'яна будуть нормально розташовуватися поверх сухих текстур. Ці прям зручно оновлювати впродовж дня.
Тур.
Вони реально карманні рум'яна, які хочеться постійно наносити.
Ну і давайте затестуємо нарешті вже помадки чи яких тінти, блиски, хто їх як називає. У мене аж 4 кольори. Це був bundle, набір. Тут є два найпопулярніших, наскільки я знаю, відтінка. Це еспресо і тост. Вони просто нюдові, один темніший коричневий, інший такий бежевий з коричневим підтоном. А також в мене є два рожевих.
Тоном.
Протестуємо, звісно, всі, подивимося, який класний. У мене вже був досвід з бальзамами від Rhode. У мене був Salted Caramel. Я його купила, коли вони ще тільки виходили, і він дуже класно пахне. На моє здивування, ці бальзами не пахнуть.
Не
Я чогось думала, що всі бальзами від Rhode будуть класно пахнути. Для мене дуже важливий аромат. Я люблю, щоб класно пахнув бальзам для губ, тому для мене це розчарування, що взагалі нуль запаху. Почнемо з найпопулярнішого відтінку Toast. Я не стала собі, до речі, купувати їх відомий оцей кейс для телефону, щоб засовувати туди блиски, тому що, чесно, мені здається, це не дуже зручно. Ось так виглядає пакування. Ну і давайте дивитися, який буде колір. Ну, я бачу, чому є хайп на цей колір, звісно. Це абсолютно універсальний нюд. Судячи з того, який досвід в мене був з попереднім блиском від Rhode, який я не можу, до речі, знайти, цей Salted Caramel, який в мене був, вони зволожують доволі таки непогано. Тут ще й дуже приємний колір.
погано.
Вау. Знаєте, не завжди ти розумієш, від чого такий хайп на певні продукти. В цьому випадку я бачу, і дійсно дуже красиво. До речі, подивіться на сонечко, як виглядають рум'яна. Мені теж здається дуже гарно. Блін, мені аж прикро трошки, що мені настільки подобається. І шкіра, до речі, після догляду теж красива. Блін, хана, все красиво. Вибачте, знову тратити кошти. Ну, не я така, це все Хейлі. Давайте тестувати наступний. Далі хочу затестити відтінок Ribbon. Це такий ніжно-ніжно-рожевий, Барбі рожевий.
Хоча
Ні, Барбі рожевий, певно, був би яскравішим. Цей відтінок бачу не дуже часто, в основному його наносять з різними олівцями для губ коричневими.
я не
Впевнена, що він мені буде пасувати.
А чо? От, блін,
Вони роблять блиски. Знаєте, я не розумію, наскільки, ну, от попередній відтінок прям супер мені сподобався, цей, ну, звичайний. Я не можу сказати, що я в якомусь прям тотальному захваті. Колір як колір, рожевенький, в мене є повно таких блисків. Приємний на губах, так. Консистенція в них класна. До речі, я не сказала, вони ж там з якимось там пептидами, <laughs> доглядові властивості мають. Це супер, звісно, але звичайні класні блиски, я не можу сказати, що вони якісь супер особливі. Пишіть, як вам цей колір. Мені як білявці він, звісно, буде пасувати, він рожевий, рожевий білявкам класно пасує, ще й з зеленими очима, але не знаю, наскільки він гарніший за попередній, наприклад.
Raspberry Jelly.
О, він дуже пігментований. Я коли робила свотч, я побачила його пігмент. Ой, я коли робила свотч, я побачила його пігмент. Це просто вау. У мене, до речі, нема такого кольору в колекції для губ, певно, не пам'ятаю вже. Ви, певно, бачили мій останній випуск про всю мою косметику, вам видніше.
І він так прям, це прям ягодне щось.
Що ви зі мною робите, боже мій?
Ви знаєте,
Я останнім часом рідко роблю акцент на губи, тобто не роблю яскраві губи майже, але дійсно, ну, вони дуже класно продумали лінійку кольорів, це правда. Тобто кожен колір, який я тестую, він в якомусь сенсі універсальний, і от для акцентних губ це прям, ну, це безпрограшно, це виглядає прям супер. Це холодний, красивий рожевий, який не підкреслює жовтизну зуб. Я знаю, що я не буду часто ним користуватися через його яскравість, тобто на кожен день, певно, ні. Але дійсно, якщо кудись сходити на якусь, не знаю, вечерю, І останній колір, який постійно всюди sold out.
напишіть, що думаєте.
Я його намагалася виловити вже дуже-дуже давно, це колір еспресо. Через те, що це basically нюдовий, ідеальний коричневий, як всі кажуть, його реально складно дістати.
Що?
Зараз на осінь я взагалі думаю, що це буде задачка з складністю дуже високою. Я люблю красиві коричневі.
Я?
Знаєте, в мене немає від нього еспресо vibe, у мене від нього шоколадний vibe. Боже мій, що коїться, жопа. Це ужас, це ужас. Я вас зараз спровокую.
Sorry, але денежку в кассу.
Ви знаєте, я дивилася огляди у інших людей. Мені не хотілося якось або занадто хайпити, або занадто хейтити цей бренд, тому що про нього вже багато хто що казав, комусь він дуже не подобається, комусь подобається, комусь кольори звичайні, комусь кольори дуже цікаві. Мені прям, я не знаю, ну це дуже красиво. А рум'яна, блін, я дивлюся просто ще на рум'яна. Знаєте, я думала, може, типу, потім продати якісь. Я собі всі чотири залишу, я така, боже, спати під мостом, зато з блисками Хейлі Бібер. Ну, і ж претензії, питання. Ну що, показала вам всі продукти, які в мене були від Rhode. Напишіть обов'язково, о боже, я щас ослепну.
Напишіть, якщо у вас є щось з цієї косметики.
Мені було прям дуже цікаво подивитися, як воно буде працювати.
Буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку величезну.
Подивитися минулі мої відео, можливо, вас щось зацікавить.
Підпишитися на цей канал, було б не зайвим.
Я вже, до речі, замовила перші адвент-календарі.
Сезон is coming!
Я сподіваюся, ви проведете цей черговий сезон розпаковки адвент-календарів зі мною, щоб нічого не пропустити, знову ж підписуйтеся. Я вас дуже люблю, сподіваюся, ви в безпеці і побачимося вже зовсім скоро. Па-па!